Прямуючи дорогами війни на Донеччині, закрадається думка, що тут, на Бахмутському напрямку, зосереджені всі чуда світового автопрому. Позашляховики, мікроавтобуси, легкові авто – вся ця техніка доставляється країнами-союзниками та волонтерами і виконує транспортні та логістичні бойові функції. Зокрема, частина автівок, наданих партнерами, має легку броню, що в рази збільшує шанси вижити на полі бою.
Якби у наших військових було більше таких машин, то і більше збережене життя було. Під час виконання завдання в місті Бахмут ми попали з групою під артобстріл. Броня взяла на себе все. Нам дуже повезло.
Але, рятуючи життя наших захисників від куль і осколків ворожих снарядів, така техніка стає розхідним матеріалом у зоні бойових дій.
Даний автомобіль врятував нам життя. Попав під мінометний обстріл. І оце бачите, понівечене стекло. Но життя найцінніше всього.
Як правило, їх бійці використовують для переміщення в безпосередній близькості до ворога, для екіпажів медичної евакуації поранених, доставки озброєння, боєприпасів та провізії на нуль.
Дякую тим організаціям, тим людям, які нам доставили цей автомобіль. І хотілося, щоб побільше було таких автомобілів у всіх військах. Позаходила, і вся сторона була права в рикошет. Тоже спасла життя чотирьом.
Транспортний засіб виконує свої поставлені задачі.